Привіт, мене звуть Хаджиогло Володимир, і мені сімнадцять років. Я випускник Народної театральної студії «Онгъл». В «Онгъл» я прийшов у дві тисячі двадцять третьому році. І за ці два роки театр став для мене набагато більшим, ніж просто захоплення. Це місце, де я міг бути собою, де я міг виражати емоції, бути справжнім. Тут мені завжди було добре, і на репетиціях, і на сцені, і просто поруч із цими людьми. Я зустрів тут дійсно хороших людей, щирих, добрих, талановитих, людей, з якими не просто цікаво працювати, з ними хочеться дружити, сміятись, творити. В нас дуже добрий режисер Серафим Савченко. Мудрий, уважний, вимогливий, але справедливий. Він вірив у нас, навіть тоді, коли ми самі в собі сумнівалися. І саме він допоміг мені справді розкритися. Я завжди любив сцену. Вона давала мені силу, свободу, натхнення. І, чесно кажучи, я досі не уявляю себе без неї. Зараз я закінчую театральну студію «Онгъл», і мені трохи сумно, але водночас дуже тепло на душі, тому що я точно знаю, усе, що я отримав тут, залишиться зі мною назавжди.